Андрій Науменко. Науменко грає назад, грає на Бровка. Науменко і от тут проти 77-й номер успішно забирає м'яча. Представник Лідкар віддає на Романа Багріця, раніше Ігору Андрія. Савенко, Кульматицький. П'ята хвилина розпочалася. Розвертається Володимир Кульматицький, де від суперника, від Багрійчука. Кульматицький взяв ще одного опонента. Дерс соло Кульматицького. І маємо на виході перший гол на дистанції звітної. Уникає Ардашнікова. І ще одна передача назад. Зараз на Кепа. Дмитро Бровко направо. Видивляється Малюка, м'яч рикошетом доходить. І з робочої лівої постійно. Паузи. Орляк. Видивляється. Видивляється варіанти. Залишає м'яча граючому тренеру. Андрій Ардашніков центром. Мітленко опереджає. Мітленко здорово обскочив Ардашнікова. Удар. І віддав передачу назад. Малюк. Мітленко. Бровко. І Малюк прискорюється. Малюк. Момент. Знову майне голкіпера. Майне і не заб'є. Малюк вистрілює з лівої в ствір, упорався з цим ударом Ковбоша. Бровко. М'яч заходить, друзі, у ворота на 19-й хвилині. 2-0 на 19-й Френди. Костянтин Мітленко. Дотик від нього був вирішальним після того, як завдавав із правої Дмитро Бровко. Цей гол записано на Мітленка. А зараз момент для Лідкар, і забивається команда. Друзі, забивається команда. Перший гол уже зі стартом 20-ї хвилини зустрічі.
Друзі, ось так от невтішно. Власне, жоден із них не заявлений. Зараз момент. Ковпоша виходить. І нога прийме на себе удар Оглистого, але Бровко заряджає праву ногу. Орляк проходить повз Мітленка. Владислав Орляк. Орляк війшов до штрафної площі. Забирає м'яча у Гупала Мітленко. Допомагає Гупалу зустріти суперника, відібрати м'яча Багрійчук. Контрвідповідь від Лідкар. Орляк, середина першого тайму. Владислав Орляк знову успішно бере Савенко, простріл. Те, що м'яч повернувся до суперників. Руслан Савенко переслідує Гупало і врешті від свого кіпера Ковпоши. Введення Кириленко здорово прийняв удар по 16 секунд. Бровко. Науменко, і тут грає Ковпоша. А удар і забиває Руслан Савенко. Друзі, за 10 секунд чисто часу до фінальної сирени. Апеляції права.